Люди добрі, у нас вже темнота, <laughs> вечір, але наша ковбаска вже готова. Давай, показуй. Ого! Червоненька. Одна ковбаска, бачите, нам трісла, але дивіться, яка вона прикольна. Червонесенька. Всі наші ковбаски просто як на малюночку. Правда?
Так. О.
Смакота. Покажу вам ще свою ковбаску при світлі, тому що там було темно, можливо, не було дуже видно. Дивіться, яка це класна ковбаска вийшла. Червоненька, смачненька, ням-ням. Це просто клас. Дивіться. Клас. Так, і ще хочу показати вам свою шиночку. Ось така вона в мене вийшла. Я вже кусочок тут надрізала попробувати. Це просто бомба. Соковита, не суха, все до смаку, і сіль, і перець, ну просто бомба. Клас, супер. Робіть за цим маринадом, який я вам написала в попередніх відео, і не пожалієте.